Вітаю! Тема уроку «Розвиток опорно-рухової системи людини. Узагальнення та систематизація знань». Яке значення мають фізичні вправи для правильного формування скелета та м'язів? У процесі росту розвитку людини відбуваються значні зміни опорно-рухової системи, пов'язані насамперед із ростом кісток, їхнім окостенінням, формуванням постави, зміною пропорцій тіла, зменшенням вмісту органічних сполук у кістках, рухливості суглобів, еластичності зв'язок тощо. Ці зміни опорно-рухової системи значною мірою залежать від фізичних вправ. У поєднанні з силами природи – сонце, вода, повітря і режиму харчування фізичні вправи дозволяють розвивати і оздоровлювати організм до глибокої старості, але при цьому необхідно враховувати певні вікові особливості опорно-рухової системи. Ріст кісток здійснюється нерівномірно і триває до двадцяти-двадцяти чотирьох років. Формування вигинів хребта завершується до вісімнадцяти-двадцяти років. Рухливість у різних відділах хребта розвивається нерівномірно, найбільше у вісім-дев'ять років, а після п'ятнадцяти-сімнадцяти зменшується. З віком міжхребцеві диски втрачають еластичність, а окостеніння кісток верхніх кінцівок починається в період статевого дозрівання. Інтенсивне збільшення м'яса м'язів відбувається від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Тому це найкращий період для початку занять силовими фізичними вправами. При регулярних заняттях фізичними вправами людина стає витривалішою, міцнішими стають кістки скелета, розвиваються внутрішні м'язи, вдосконалюються їхні функції. Фізична робота є єдиним фізіологічним засобом зняття емоційних напружень, завдяки чому нервова система зможе забезпечувати чітку регуляцію роботи м'язів. Фізичні вправи підвищують захисні властивості крові й шкіри, стійкість організму до нестачі кисню, низьких і високих температур, проникаючої радіації. Запам'ятаємо, що заняття фізичними вправами цілюще впливають на організм лише у тому разі, якщо їхня організація відповідає віковим особливостям людини. Дуже актуальною є тема гіподинамії. Як вона позначається на здоров'ї людини? Гіподинамія – це грецьке слово, в перекладі на українську означає сила. Це порушення функції організму, опори, руху, кровообігу, дихання, травлення, виділення, регуляції функцій через обмеження рухової активності. Ось ми бачимо, сидить вся родина і не рухається.
Страждає від гіподинамії серцево-судинна система, порушується робота серця, втрачається тонус судин, сповільнюється кровообіг, негативний вплив виявляється на обмін речовин та енергії, погіршується забезпечення клітин поживними речовинами і киснем, порушуються процеси синтезу і розщеплення в клітинах. Тобто гіподинамія – це хвороба сучасної людини, основний чинник ризику, що негативно впливає на ріст і розвиток людини, тривалість її життя, життєві функції і загальний стан організму. Погіршується нервова регуляція діяльності м'язів при гіподинамії, кори великого мозку, який відповідає за умовно-рефлекторну рухову діяльність, порушує свою функціональність мозочок, який регулює координацію рухів. Гірше працює спинний мозок, який містить нервові центри рефлексів, що здійснюють підтримання постави, ходіння, біг. Особливо небажаним є поєднання гіподинамії з надмірним нервово-психічним навантаженням, зловживанням гаджетами та переїданням. Наслідком можуть стати найрізноманітніші захворювання, наприклад, ожиріння, атеросклероз, головний біль, погіршення зору, зниження імунітету. Основними профілактичними засобами проти гіподинамії, а її називають хворобою двадцять першого століття, є рух, фізичні навантаження і здоровий спосіб життя. Ось він показаний на малюнку. Беріть приклад з цієї родини. Тож запам'ятаємо, гіподинамія спричиняє зниження не тільки фізичної, а й розумової працездатності і в поєднанні з іншими несприятливими чинниками призводить до різних захворювань. Які ж причини порушень опорно-рухової системи? Ну, по-перше, це природні хвороби, дистрофічні захворювання, ну, наприклад, при порушенні живлення кісткової, хрящової та м'язової тканин, коли в результаті ділянка кістки мертвіє, м'язові волокна тоншають, м'ясо атрофується, хрящі деформуються. Прикладом таких захворювань є викривлення хребта, плоскостопість, дистрофія м'язів, остеохондроз, остеопороз. Ну і механічні пошкодження, да? Це розтягнення зв'язок. Тут я хочу більш детально зупинитися. Це частковий розрив волокон, що з'єднують кінці кісток. При цьому виникає сильний біль, набряк або спазм м'яза. Що треба робити? Трошки нижче є таблиця. І ось тут перша медична допомога описується при розтягненнях. Обґрунтування правил. Ось я прочитала. Для того, щоб зняти сильний біль, набряк або спазм м'яза. При розтягненні охолодження, накладається лід, змочена водою тканина, обмеження рухів з допомогою тугої пов'язки, фіксація кінцівки в припіднятому положенні. Далі удар. Удар. Ось ми читаємо забій, удар, забиття. Це пошкодження м'яких тканин закритого типу. Ознаками забою є припухлість, біль, крововилив під шкіру. Значить, в таблицю ось тут ви записуєте саме ці ознаки. Це й буде обґрунтування правил, надання першої медичної допомоги. Якої саме? Забезпечується спокій пошкодженої частини тіла, прикладається мішечок з льодом чи холодний компрес і щільна пов'язка. При вивихах, ось ми бачимо вивихи. Читаємо. Це вихід суглобової головки із суглобової западини. Ознаки вивихів є зміна форми суглоба, біль. Значить, для того, щоб це попередити, перша допомога ось така. Охолодження ураженого суглоба, зафіксування його з допомогою шини чи щільної пов'язки і вправляння вивихів без лікаря не допускаються. Це треба запам'ятати. Ну і сьогодні дуже актуальною є тема переломів. Зверніть увагу, перелом кістки. Це порушення її цілісності. Навіть наявність тріщини – це вже перелом. Внаслідок несподіваної дії значної механічної сили. Розрізняють переломи закриті, без ураження шкіри, і відкриті. Спостерігається поранення шкіри в зоні перелому. Для переломів характерні різкий біль, що посилюється під час рухів, поява набряку, рухливість кісток і зміна їх положення. Для того, щоб допомогти, треба накладати стерильну пов'язку на рану, знерухомлення забезпечити підручними засобами і знеболювальні ліки, наприклад, анальгін, і звернутися, звичайно, до лікаря при переломах. Це є обов'язковим.
Тож виконайте самостійну роботу з таблицею, яка називається «Перша допомога при ушкодженнях опорно-рухової системи». І запам'ятайте, що своєчасно надана та правильно проведена перша медична допомога не лише рятує життя потерпілого, а ще й забезпечує подальше успішне лікування хвороби або ушкодження. Перша медична, долікарська її називають допомога, це комплекс найпростіших медичних заходів, що виконуються на місці ураження з використанням підручних засобів. Застосуйте знання для обґрунтування першої медичної допомоги при механічних ушкодженнях опорно-рухової системи. І запам'ятайте першу медичну допомогу, обґрунтування правил цієї допомоги. Ця тема дуже актуальна. Цікавою є проект, який називається «Тунельний синдром», пов'язаний з довгою роботою за комп'ютером. Прочитайте, до яких наслідків це може призвести. Досягти очікуваного результату за даною темою в балах ви зможете, пройшовши ось цей квест від першого кроку і до десятого, даючи відповідь на завдання для самоконтролю. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.